Українське покоління війни. З тридцять першого жовтня по перше листопада у Києві пройде десятий Київський безпековий форум для молоді, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Це перший масштабний молодіжний форум від початку повномасштабного вторгнення. У столиці зберуться понад сотню молодіжних лідерів з усієї України, аби обговорити виклики, з якими зіштовхуються молоді українці під час війни, та їхню роль у досягненні перемоги і майбутній відбудові країни. Гостями стануть провідні державні діячі України та країн-партнерів, військові, відомі волонтери та громадські активісти, експерти з проблем безпеки та міжнародних відносин і, звичайно, талановита активна молодь з усіх регіонів України. Зокрема, серед учасників, які представлятимуть Буковину, студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Евеліна Банар, яка очікує, що форум стане майданчиком для стратегічно важливих дискусій та ідей, необхідних молоді воюючої країни.
Попри те, що у нас зараз відбувається повномасштабне вторгнення на нашій території, попри це нам все одно потрібно завжди, не дивлячись на ці, на ці обставини, розвивати думку про те, як підвищувати безпеку нашої держави і про те, як збагачувати її становище на міжнародній арені. Я не можу приховувати, наскільки я з нетерпінням чекаю цього, тому що це нарешті буде змога обмінюватись думками з такими ж людьми, з такими ж поглядами, як в мене, і у нас буде дуже велика можливість а, також послухати провідних експертів в своїй галузі.
ТВА, як постійний інформаційний партнер заходів Київського безпекового форуму, транслюватиме подію в етері та соціальних мережах у четвер, тридцять першого жовтня з одинадцятої нуль нуль.